Це там оборудовання, тут є дихальний апарат, тут є інгалятор, де вони багатші, ніж де амбулаторія, благодаря спонсорам. Мається в виду по оборудованню. Глюкометри, допустимо, на сьогоднішній день. Подоробляти. Вікна, думаю, ми ще поміняємо, ми ще щось. Ну це вже буде з часом. З часом воно буде робитися.
Карівна є?
Звісно.
Ну я.
А?
Є, є, чого нема.
А ви з нею так близько знайомі? Казав, коли. То правда, не знаю. Я в мене є
Закрили, було багато запитань і
Я буду сидіти, бо я стояти не можу.
Сидіть, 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 вам дозволяється.
було багато скарг від жителів населеного пункту Погребище і на Козятин, і на районну раду, і на сільську раду, і на адміністрацію, що немає в нас аптеки. Їздили неодноразово і на Козятин і вирішали якось питання. Ну, питання так склалося, що
За цей тиждень у нас таких як
неодноразово, неодноразово їздили на Козятин, але склалася така обстановка, що відповідно до наших законів аптеку тут відкрити не можна було. Вирішили відкрити ФАПа на станції Погребище, так як проживає на селищі більше п'ятисот е, чоловік. Ну, звісно, дякуючи і районній раді, адміністрації, трохи за допомогу, що вони нам допомогли вирішити ці питання. Було виділено на сесії сільської ради кошти на, на, на ремонтні роботи, на відкриття ФАПу. Дякуємо Роздольському Івану Григоровичу, що він знайшов нам медичного працівника. Районній раді, що знайшли підрядчика, який зробив ремонт. Ну, ще далі ремонти будуть продовжуватись, бо так як все не встигли до зими, ну, так як зараз більш-менш вже зробили. Ви бачили, то вже можна щось буде придбати, якісь медикаменти і все таке. Ну, на сам на кінець хочу побажати всім здоров'я, привітати всіх з наступаючими святами, прошедшими святами, побажати щастя, здоров'я, сімейного достатку, успіхів, щоб приходили сюди не за ліками, а на процедури.
Ну і святом сьогоднішнім.
Ну, сьогодні святом відкриття ФАПу.
Папу раз, а друге сьогодні ж Різдво польське.
Польське Різдво. Да, польське Різдво.
Ну, Віктор Миколаївич.
Ми вже йому сказали.
Це що таке, Іван Григорович? Я що, у вас жителів немає таких чи що?
Кого це стосується?
Спасибі вам, спасибі всім, що в нас, бачите, ось валиться, те валиться, те все.
Да, велике спасибі, да.
А так хоч
Е,
І люди самі металолом.
трошки є, то чувствується, що ми ще живі, що ще комусь
Ще комусь нужні.
е, оце хочу я до вас звернутися до цих, як ви кажете, що ви ще живі.
потрібні. Спасибі вам. Спасибі, спасибі.
Дорогі наші е, жителі нашого району, е, ради вас оце ми все, собственно говоря, і робимо, бо не було, нас би не було мотивації, не було б зацікавленості і необхідності це робити. Е, ми ось були в Старостинцях неділю назад, теж так теж посходилися в основному е, люди старшого віку. Молодіж менше користується послугами наших закладів, а от люди старші. Е, ну, я хочу вам сказати, що ми будемо докладати і надалі е, зусилля для того, щоб його і облаштувати, забезпечити медикаментами по можливості. Е, і будемо старатися разом з нашими е, колегами, з вашими е, з медпрацівниками, щоб ви сюди приходили не тільки по здоров'ю, а просто поговорити, порадитися. Е, ну і хочу побажати вам здоров'я в першу чергу, довгих-довгих ще років життя, ну і всього самого кращого.
Спасибі, спасибі, спасибі всім. Спасибі.
Ну, і дуже приємно, що от, бачите, напередодні Нового року, тому що ще лічені дні залишилися до закінчення дві тисячі тринадцятого року. Напевне, він був важкий для кожного, тому що е, були певні питання, які треба було вирішувати, е, були е, важливі події в кожного із нас у нашому житті, але все ж таки він підходить до завершення.
Я послав людей медработника до нас соціальний працівник, що вам прийти, нічого немає. Погано. І інтернет.
І дуже добре, що завершуючи цей календарний рік, ось такими гарними подіями. Я думаю, що і слідуючий рік ми так само почнемо із відкриття дитячого садка у вас у Погребище перше, тому що є бажаючі, є молодь, є діти, це дуже добре, що молодь залишається.
Щось трохи додають, там всі буде садик будемо говорити.
І дуже добре, що так воно все це разом поєднано. І ФАП, який буде надавати медичні послуги, і дитячий садок, де дітки будуть знаходитися і виховуватися у відповідному закладі. І я думаю, що селище, громада є відповідно, і коли поєднано і покоління, яке вже сивочоле, сьогодні ось перед нами стоїть, і молоде покоління, то значить, все ж таки ми живемо, ми нових Жителів громад народжуємо і дай Боже, щоб ми тільки відкривали і дитячі садки. Ну, всі розуміємо, що закриття школи – це вимушений крок через те, що відповідно не було тієї кількості дітей, яка має бути забезпечена у навчальному закладі. Але все ж таки поряд із цим питання стоїть на контролі про відкриття дитячого садка, тому що кожна дитина має також і прийти, і долучатися до, до чогось доброго, і, і виховний процес має бути не лише сімейний, а і у відповідному закладі. Хочу побажати напередодні Нового року, Різдва Христового, вам усім найперше здоров'я. Це саме основне, щоб всі були живі, здорові, ви, члени вашої родини, щоб завжди всі плани і задуми, які ви ставите перед собою, завжди здійснювалися, щоб чим менше питань виникало, якихось конфліктних, щоб усі життєві гаразди були притаманні вам. Вам здоров'я, успіху, життєвих щедрот і, звичайно, Божого благословіння в усіх ваших починаннях. Я рахую, що ось цей захід, який сьогодні ось так ми е, тут усі зібралися, це є вже позитивом. Це є позитивним кроком, адже кожна людина, якщо, дай Боже, щоб була завжди здорова, але і прийти на консультацію до лікаря, чи поміряти тиск, чи е, виміряти цукор у крові, чи іншу якусь медичну послугу, чи просто е, поспілкуватися із медичним працівником і е, купити ту чи іншу пігулку, чи якийсь лікарський препарат, де порекомендують, де послухають вас, це теж немаловажно. Я ще раз вітаю вас із наступаючим Новим роком і всіх життєвих гараздів вам бажаю. Вам, вашим сім'ям, усього найкращого.
Спасибо.
Ви здорові. Я скажу пару слів, я. Так, шановні друзі, дійсно, те, що відкривається, це дуже добре. Якщо закриваємо щось, от казала Галина Макарівна за школу, це не добре. І зараз питання стоїть по відкриттю садика. Дай Бог, щоб діток було не стільки, як їх є на сьогодні, щоб їх було більше. А для того, щоб було більше, дійсно щось треба робити, треба будувати, і дійсно, щоб були робочі місця.
Це робота, щоб була.
І те, що ніхто не думав за цей ФАП, що сьогодні ми його відкриваємо, тому що мені, як нікому, люди дзвонили, їй бо з півтора року, але воно не так просто це рішається, як Хтось це думає, все, бо дзвонять. Є така Дунаєвська, не знаю, є вона між вами чи ні, тут немає, да?
Нема, нема далеко
Нема.
Не може. От вона мені, мабуть, більше всіх дзвонила, і от ви такі, ви сякі, ви обіцяли, ну, обіцяли, їздили.
йти.
В Козятин вже казав, голова сільський, скільки думали, що ми все-таки домовилися, щоб там відкрити аптеку, а ФАП є. Це ненормально, що два ФАПи рядом. Це тільки може бути в нас такі багаті державі, тому що хіба вони не могли б лікувати. Там дійсно немає, каже Іван Дмитрович, там ніхто туди не йде, якщо йде, чи якщо вони приходять, то вони не лікують нікого. То ми вирішили, щоб відкрити ФАП, знайшли гроші в сільській раді, в районному бюджеті і внесли їх разом сюди, знайшли підрядників, лікарня з своєї сторони виділила частку коштів. Отак спільно ми зробили і ФАП, і зробили аптеку. Якраз сьогодні на Різдво я думав, що якраз буде ця жінка, яка більше саме турбувалася, а в неї Різдво.
А вона не прийде, бо вона на паліцях.
А в неї Різдво.
Да, да, в неї Різдво сьогодні.
Їй далеко,
Ну, ні, ну
Їй далеко, і вона не прийде. Вона.
далеко й вона з паліці.
нічого.
Але до неї ходять люди, відповідно, да? Соціальний
То
Ходять,
працівник ходить?
Ну, хто тут?
всім
ходять.
Як визиває, то ходить.
добра, здоров'я і в цьому році, і в новому році, і на Різдво, і щоб були здорові, а на ФАП, щоб менше ходили, щоб всі були здорові, головне. Тому що на ФАП йдуть люди обично хворі.
А ми будемо разом йти до клубу.
Але йдіть, якщо щось треба, і в клуб, і ще на танці, дискотеку влаштуємо, купимо ще ту музику, все буде добре, я думаю.
Сюди і в клуб. Да. І все.
Тільки нам треба, щоб якщо відкриємо садик, щоб в ньому ще були діти. Ото
Ну, ще, ще, ще робота якась була.
Буде молодь
буде, будемо все
Щоб
заставляти.
старатися, щоб було.
молодь була, бо ми вже не можемо родити.
І... Так що всім здоров'я і достатку.
Спасибі вам тут.
Спасибі за те, що ви такі є.
Спасибі, спасибі, спасибі.
І вам спасибі за, за
Спасибі, спасибі.
Так, ну і подарунок, ну і подарунок, так, це
Ну да, за
Да.
е, за ФАПу Івану
ФАП чи Івану Григоровичу.
Ви, да, ви, вона ж не буде носити.
Григоровичу. Да. Подарунок, щоб усі були здорові і саме основне, щоб
Це не порожня сумка. Ні? Там повно добра. Так, ну, е, а що, які автори?
Дідусь, ну заберіть.
Не добра, а медикаментів,
Ідіть сюди.
Дедушка, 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 тікайте.
може, думають, що
Так, ну, давайте.
Тако, щоб ми засняли.
хай Віктор із Іваном Григоровичем, ви давайте обидва.
Голова сільської ради.
Бо ми що, ми збоку.
Е, вперед.
Ви від... Давай, давай обидва, не.
Давай.
Фотографірую.
Що таке?
Воно фотографірує.
Фотографірую.
Що, мішаю комусь?
А що ви мішаєте?
Ну він не...
Зато ріжемо.
Та й ріжу.
Все.
До дванадцяти це мало, треба.
Е, ну, хай гості заходять.
Ласкаво просимо до нашого закладу.
Е, Олена Макарівна, Володимир Степанович.
Сільський голова, щоб ми разом не пройдемо. Так, а де то погано там можна?
Це ось аптека.
Я знаю,
Є аптека.
молодий, де він?
Меблі.
Віктор, чуєш? Що кажуть, що?
І тут гарно.
Є Це невідкладні стани.
Гарно, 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 гарно. Все гарно. Тепло головне.
І основне є для діток, куди дітям гуляти.
А де, а де які недоліки, їх вже видно, я думаю, буде тепло, та й тоді ліквідується. Вони вже зараз не зачіпайте, його, хай воно вже так буде.
Дітей, тільки треба народжувати.
Ну, а майстру ми розкажемо цьому, що робимо. Цей комін знав, що його треба утеплити, якщо ставити трубу. Ну так, та й, звісно, воно сиро, то й воно мусить бути.
Велике спасибі вам за допомогу. Велике. Тому що якби сільська рада сама не хотіла, вони б самі не зробили. За відсутністю коштів.
Десь є, воно щось. То вже воно з, з часом все ви його усунете. Вода є тут?
Добре, всі заходьте до
Буде. Буде, так. Да.
Підемо ще в дитячий садок подивимося.
Буде. Вода піде вже раз.